Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні стало вже офіційно відомо про те, що цієї п'ятниці, в День державного прапора, двадцять третього серпня до України приїде з офіційним візитом прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Що це означає для нас? Що привезе Моді для нас? Чого варто очікувати від цього візиту Україні в питанні припинення війни Росії проти нас? Я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте обов'язково вподобайки. Я вам за це буду шалено дякувати. Запрошуйте друзів долучатися до нашого з вами YouTube каналу. За це я вам шалено дякую, як завжди. Отже, сьогодні в Офісі президента України сказали так, двадцять третього серпня у нас буде прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, який восьмого липня був у Москві. Це дуже примітна деталь, тому що практично майже відразу після візиту до Росії почали говорити про те, що Моді має приїхати до України. А сьогодні видання Bloomberg пише про те, що Моді привезе ще якесь повідомлення, послання від Путіна. Який його зміст, наскільки він міг змінитися після того, як ми почали військову операцію в Курській області, зараз сказати складно, але точно, мабуть, корективи якісь будуть. Втім, дуже скупо журналісти Блумберга пишуть саме про це повідомлення від Путіна, ніяких детальних пояснень не надають, але те, що це повідомлення буде, в мене особисто сумнівів немає ніяких. Я вам нагадаю лише кілька деталей візиту Моді до Росії, щоб ви розуміли контекст. Це було восьмого липня, в той день, коли Путін обстрілював лікарню Охматдит. Це ви добре пам'ятаєте. Моді тоді виступив із засудженням війни, сказав, що неправильно вести зовнішню політику саме війною. Після цього потиснув руку Путіну. Путін сказав, так, ми будемо дослухатися до Моді. І ми дуже сподіваємося, що він нам допоможе у врегулюванні української кризи. Так тоді сказав Путін, тому я думаю, що він щось і привезе. Маю на увазі Моді від Путіна для Зеленського, для того, щоб врегулювати українську кризу. Але умови, які висуває Путін, ми добре знаємо. Я їх не хочу вам перераховувати, це денацифікація, демілітаризація, ну і таке інше. Всяка маячня, яку він часто сповідує, говорить. А от зараз реалії змінились, на землі вони змінились. Чи це розуміє Моді? Можливо. Ціллю візиту Моді до Москви тоді, на початку липня, було напрацювання більших торгових відносин із Росією. З початком широкомасштабного вторгнення Індія не засуджувала Путіна за війну проти нас. Вони нарощували співпрацю торгівельну і під час візиту Моді пообіцяв, що до дві тисячі тридцятого року об'єм цієї співпраці має скласти сто мільярдів доларів. Це небагато, але і немало. Порівнюючи з Китаєм в два з половиною рази менше. Порівнюючи з нинішнім станом торгівлі між Росією і Індією, це в півтора рази більше. Індія має намір збільшувати співпрацю із Росією. В тому числі Індія має намір збільшувати співпрацю із Заходом. Тому вони приїздять і до України, і в тому числі і до країн Європи. І ще раз наголошу, це реально перший візит прем'єр-міністра Індії за останні сорок років. Не випадково він їде до країн Європи.
Врахуйте, що в травні місяці очільник Китаю, це найбільший конкурент Індії на сьогоднішній день, Китай і Індія між собою фактично перебувають в такому неформальному протистоянні поки що, і багато моїх колег, я з ними тут погоджуюся, говорять про те, що не виключають в майбутньому військового протистояння між цими двома країнами, враховуючи об'єми їхньої торгівлі, їхньої економіки і кількість населення, то це два головні сьогодні претенденти на домінуючу роль на євразійському континенті. Ну, якщо про Європу можна так, знаєте, говорити більш опосередковано, то що стосується Азії, то саме так і є. І окрім того, Індія претендує на глобальний вплив на глобальний південь. І саме в цьому контексті Зеленському дуже важливий зараз візит прем'єр-міністра Моді до України для того, щоб поговорити з ним, переконати його, аби він більш послідовно проводив політику підтримки України, а саме в країнах глобального півдня. Хоча я особисто в цьому дуже сумніваюся. Чому? Тому що якщо брати до уваги дві тисячі двадцять третій рік, вересень місяць, саме в ці дні проходив а, саміт Великої Двадцятки у Нью-Делі. І тоді ми дуже хотіли потрапити на цей захід, як той було ще в двадцять другому році на Балі. Тоді Зеленський включався по відеозв'язку. Нам відмовили, приймаюча сторона Індія сказала, що вони не будуть розглядати проблеми України на цьому зібранні, тому що саміт Великої Двадцятки – це не про війну. Це про торгівлю, про економічні відносини з країнами. Вони згадали Україну у підсумковій резолюції, підтримали нас, але не засудили війну Росії проти України, так само як Моді не засудив її під час візиту до Москви. Ну, ви, певне, скажете, ну так що, все пропало? Ні, не все пропало. Справа в тому, що візит Індії до України потрібний, налагоджувати відносини з нею потрібно, але просто вам наголошую, що це буде непросто. І сам Моді, уже передаючи певну інформацію тим, хто ближче до нього, яку зливають врешті-решт засоби масової інформації, сказав свідомо, що посередником у врегулюванні російсько-українського питання, як вони полюбляють говорити, Індія не буде. У неї зовсім інші плани. У неї плани розширення економічної співпраці з Україною. Звісно, великих об'ємів співпраці вони навряд чи з нами матимуть. Ну, до прикладу, свого часу, в найкращі часи ми мали об'єми взаємної торгівлі з Китаєм, яку я називаю конкурентом Індії, в межах десяти мільярдів доларів щороку. Ну, а от з Індією, ну, можливо, такі самі об'єми, але будь-яка велика економіка, вона не буде ніколи нехтувати навіть дрібними клієнтами, такими як Україна. Тим паче, перспективи співпраці з Україною дуже високі. Так само, як Китай зацікавлений в Україні, так само Індія зацікавлена в Україні. Китай купує у нас найбільше зерна, точніше другий за об'ємом закупівлі українського зерна у світі він є.
після Румунії. Але Румунія то хаб, там багато країн закуповує. Так само і Індія може претендувати на придбання в Україні, наприклад, великої кількості зернових культур. Ну, а врешті питань, то, звісно, також напрацьовуються якісь тенденції. Ну, зокрема, говорять, що ми будемо нарощувати співпрацю у сфері виробництва газових турбін, виробництва літаків, авіаційних двигунів, але літаки і авіаційні двигуни будуть виготовлятися безпосередньо в Індії. Ну, я думаю, що це така прикраса до взагалі візиту Моді до Києва. Але ж Зеленський, як я сказав вам, буде наполягати на тому, щоб Моді нам допоміг змінити позицію глобального півдня у підтримці України. Втім, тут я також не бачу великої перспективи, тому що якщо брати до уваги швейцарський саміт, який відбувся на початку червня цього року, на якому розглядалися три питання формули миру Зеленського, і, в принципі, представництво на цьому саміті могло б бути через це високим, наприклад, з Індії, воно таким не було. Індію на саміті у Швейцарії представляв навіть не міністр закордонних справ, а всього-навсього заступник міністра закордонних справ Індії. І вони загалом то підсумкову декларацію навіть не підписали. Тобто навіть ці три питання, які ми висували, це, зокрема, енергетична безпека, обмін полоненими, продовольча безпека, не знайшли відгуку у індійської сторони. Як буде під час візиту? Ну, за підсумками подивимося, яку офіційну заяву буде зроблено. Втім, розраховувати, ще раз кажу, на якусь суттєву підтримку з боку Індії в питанні там засудження Росії і заклику припинити війну на умовах України, дотримання територіальної цілісності України, в принципі, не варто. Але є ще один позитивний нюанс, бо так не дуже оптимістичним це виглядає відео, але воно реалістичне. Тут треба сказати про те, що Сполучені Штати Америки доклали чимало зусиль для того, щоб налагодити гарні відносини з Нью-Делі. Їм це вдалося, я маю на увазі саме Джозефа Байдена, зараз це його заслуга. І Індія є, в принципі, доволі ну, нормальним, прийнятним партнером для Сполучених Штатів Америки. І саміт Великої Двадцятки у двадцять третьому році, де був присутній Джозеф Байден, де, до речі, не було Путіна, пройшов якраз в теплій, дружній атмосфері між Вашингтоном та столицею Індії. І це дуже примітна деталь. Американці і взагалі адміністрація Джозефа Байдена дуже цінують це, тому що активна і е, позитивна співпраця з Індією – це якраз така є противага сьогодні непростим відносинам Сполучених Штатів Америки та Китаю. Ну, такі, друзі, попередні прогнози візиту Моді до Києва, їх небагато, так, але важливо буде почути заяви, які будуть зроблені. Також ми будемо розуміти контекст цього послання від Путіна Зеленському, який буде переданий саме прем'єр-міністром Індії.
І я обов'язково вам про це повідомлю. За цим слідкую дуже пильно. Ви будете знати про це першими, якщо підпишетесь на канал і натиснете на дзвіночок. Як тільки відео тут виходить, ви відразу отримуєте про це сповіщення і зможете його переглянути. І не забудьте, будь ласка, реагувати на нього. Це можна робити дуже просто. Подобайка, коментар, підписка, якщо її немає, запрошення друзів до нашої спільноти. І я вам за це буду дякувати. Всіх люблю, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!